Шановна українська скорботна громада. Колись в Білорусі питали, а чому ви втратили мову? Вони відповіли, тому що в них не було Шевченка. Так і казали: будь же нам, батька Шевченко, і нам, білорусам. Кожна нація має свої орієнтири, свої дороговкази. І кожне покоління українців також має свої. Навряд чи тут когось треба переконувати в тому, що робила Ірина Дмитрівна. Так, Ірина Дмитрівна. Саме так вона себе називала, донькою Дмитра, не цураючись своїх батьків, своїх попередників, пращурів, не ховаючись за яскравими новітніми наличками, куди вітер дує. Ми сьогодні стоїмо тут, розуміємо, що є важкий камінь і важкий біль. Але вона не любила сліз. Вона не любила про людське око. Гостра, цілеспрямована, незламна, сильна. Своїм життям вона народила українців, багатьох переродила, створила українцями. На її словах, на її діях вони перетворювалися в українців.
На все Божа воля. Так ти мені, мамо, казала, коли я питала, скільки ще наші хлопці мають гинути від москалів? Коли війна закінчиться? Але фраза в тебе була одна. На все Божа воля і боротьба. Все буде. Україна переможе. Сьогодні усіх нас, українців, вбили за мову в особі моєї мами. Жінки, яка доводила усім прості речі. Мова – це зброя. Будемо говорити рідною мовою, то переможемо у війні.
Щоб Господь Бог оселив душу її, де праведні спочивають. Царства Небесного, відпущення гріхів її у Христа безсмертного. І помолімся. Боже духів і всякої плоті. Всі присутні. Коли споруджується храм, найперше закладається і освячується камінь, що зветься наріжним. На місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки втекла болість, печаль і зітхання. Всяке прогрішення вчинене.